Дніпро, він же ж, скажімо, не стільки об'єднує територію України, скільки він її ділить на правий і лівий берег. Окрім того, ми маємо ж таку ситуацію, що у нас нижня течія Дніпра, вона ж фактично навіть середня течія, вона розділена на частини порогами. Ну, пороги то не так давно, скажімо, це в 30-х роках ХХ століття там затопили Дніпрогес, зробили Дніпро таким судоходним, а це ж була вічна проблема, що якщо київський князь виникає там от Київ як торгова точка кінцева на шляху з варяг греки, де збирався цей великий караван, куди зганяли рабів, зводили хутра, і потім по Дніпру спускалися вниз. То була ж постійно проблема, що треба було розвантажити ці ладьї перед порогами, обійти пороги, а потім завантажити знову. А там же ж у нас на цій зоні у нас постійно ж колядують такі хлопці, як степові кочові народи. Там, як не печеніги, то половці, як не половці, то